Доброго дня усім добрим людям. У нас сьогодні 16 вересня, понеділок, ніч важка. А я трохи покажу, що в мене було за 2 тижні, крім форуму старшокласників. Від кухні при любій зайнятості мене ніхто ніколи не звільняє. Чи я сама себе не звільняю, не знаю. Ну так от, не пам'ятаю навіть, який цей день був, дещо знімала, а здебільшого не могла нічого знімати, розповідати. Омлет у формочках. Ось такий у мене він вийшов. Головне, що смачно, але з естетикою трошки не дуже. Ну, то нічого. Поїли, з'їли і забули. Отакі от справи. Ось так вийшов у мене, да, трохи естетики додати. Такий сніданок для Ярослава наклала. Начебто весело. От, і для інших. Те, що в мене форми не вмістилося, я підсмажила просто на сковорідці. Ну і знову, а це вже обід якийсь з фрикадельками. І оладки овочеві на основі кабачка. Ще в мене кабачки є. І ще оладки, але вже інші оладки. І новий день, як завжди, він починається з кави. Вірніше, ні, не так. Він починається з того, що мене зустрічає Сіма, і ми з нею йдемо на кухню ставити каву. Вона вже навчилася, що поки я каву не поставлю, я її не годую. От, ну, якось так. Ранки у мене ці 2 тижні дуже ранні, 4 або 5 годин ранку я прокидаюся. А це у мене таке було на обід чи на вечерю, не пам'ятаю, в який день. Це м'ясна піца. Ну, я її так називаю. Мені подобається, готується легко, просто підготував фарш, виклав у форму, поставив у духовку та чекаєш, а потім посипаєш тим, що в тебе є. Часу в мене було не дуже багато, щоб стояти котлети смажити. Тому ось так. Тут у мене сир, плавлений сир, і він дуже прикольно розтікся. Смак пам'ятаю.
Ну, от, дівчатка, а ще гарнір одними ж котлетами, як воно, на гарнір гречка. А це в мене вже, дівчатка, новий ранок. Десь на 4:30 ранку. І це захотілося мені чаю з печивом. Печиво у мене Марія на фруктозі не можна, але інколи я собі дозволяю таке. Дуже рідко. А ще ось така маленька приємність. За 4 дні приїхала до мене, дуже здивована. Замовлення із Сінсей осіннє. Ну, не знаю, мені здається, вже нічого я там замовляти не буду. До речі, я розповідала чи ні, що тією чашкою, що останнього разу я у них замовляла, я не задоволена. Якщо буде цікаво, розповім чому. А от оце мені дуже хотілося. І з цього набору я й зробила замовлення. Форма така є і у нас в магазині, але мені 400 гривень потрібно, здається, 400 гривень на замовлення. А оце, пам'ятаєте, підсвічник, який я теж в них замовляла, я використовую як міні-вазочку. Давайте разом подивимося ці прибори. Тут на ручках у них ідуть гарбузики. Ну, такої чудної форми гарбузики різних кольорів. Тому от якось воно підійде у ну, різний колір підійде, да, до різних тарілок. Ну і взагалі естетичного додає якогось моменту у нашому житті. Хочеться зберегти здоровий глузд. А це я порівнюю з тим, що в мене від них є оце в синю полосочку і білі. От білі і сині гарбузики, вони відрізняються, але в загальному заліку воно нормально, не помічається. Так у них набори на 4 персони. Я задоволена, мені подобається і ми ними користуємось. Ось робила я ще такі фаршировані перці. Здається, по 45 гривень чоловік купував перці здоровезні. Такі взяв у руки, маєш річ. На неділю ми з сином виходили до Варуса, трохи зробили закупок. Дещо навіть вдалося купити по якійсь акції, по знижці. От, наприклад, печиво діабетичне 5 пачок я купила, воно було по 23 гривні. Взагалі в нього ціна 33-34 гривні. Артек солоні вафлі, то Стас взяв собі в школу в ланчбокс класти.
Сам обирав, кажу, чому таке. Ну, і, в общем, що захотів, те і узяв, його справа. Таке печиво для чоловіка взяла. Ну так, потроху, помаленьку, але 1000 там у Варусі ми залишили. А взагалі ми пішли у Варус, рибу, до речі, взяла, типу горбуша, морожена, оця тушка мені в 120 гривень обійшлася. Я її посмажила, ми її вже з'їли, просто посмажила. Ну, ось так. А ходили взагалі за молоком акційним, але його там не було. Тому там є ще продукти із АТБ. А мир буде обов'язково.